Доброго ранку, знову вчилася допізно.
Ранкові новини з Надею Шамак. Вночі Леді Баг і Супер-Кіт запобігли вибуху турбіни на фабриці Какаошок, врятувавши Париж від затоплення шоколадом.
Це брехня! Моя шоколадна турбіна була чиста.
<laughs> Так, багато уроків, мамо.
Поставиш прання, сонечко? Твоя кава, коханий.
О, дякую тобі, моя медова булочка. Муа.
Ого, ти ще виросла.
О, пробач.
Нічого, серденько.
О, мамо, мої черевики вже замалі. Може, купимо нові?
Чудова ідея, Люба. Зустрінемося після мого уроку малювання.
О, може, перед тим, що поїмо дімсамів?
Звичайно.
Ми перериваємося через появу емо-монстра. Біля вулиці Сципіона знову з'явився хлопчик-льодяник.
О, о, ні, о, ні, я спізнююся у школу.
М? Марінет, сьогодні субота, тобі не треба у школу.
О, а вже ж, а, тобто спізнююся до Алі, ми робимо презентацію.
Ти ж не забудеш про нашу зустріч?
Не забуду.
І купити квиток на автобус.
Обіцяю.
І перевдягнутися не забудеш?
Що? А, а!
У тебе чудова мама, хоч у неї багато справ, а все так добре організовано.
А я повна протилежність. Ти розумієш тільки, на місяць спізнилася з Днем матері. Хотіла щось змайструвати для неї, та не мала часу навіть почати. А сьогодні така чудова нагода це надолужити. Стривай, а що, як я куплю їй подарунок перед зустріччю і віддам у ресторані?
Чудова ідея, Марінет, та спершу розберімося з емо-монстром.
М, тільки цяточки!
Цукрові тістечка для твоїх учнів, моя люба художниця.
Дякую, коханий. М.
Муа.
Китайські пензлики геть не схожі на західні. З ними легко опануєте п'ять відтінків чорнила. Сухе, концентроване, густе, прозоре і розведене. З добрим вмінням ці нюанси створюють усі кольори, текстуру і світло, потрібні для відображення світу.
Суперкоте, блокуй йому шлях палицею!
Добре, міледі. Е!
Бідні діти цілу ніч рятували Париж, і тепер знову у них клопіт.
Чарівна Леді Баг!
Я зараз на це дивлюся.
А, цяточки геть! Час уже бігти до мами.
Але, Марінет, не у такому ж вигляді.
А, треба бігти додому. Сховайся тільки.